Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами починаємо вивчати курс геометрія. 10, стандартний рівень. Так, перша тема у нас основні поняття і аксіоми стереометрії. Ми з вами рухаємося від планіметрії до стереометрії. Нагадую вам, що у нас була раніше планіметрія, це геометрія на площині. Ми будували плоскі фігури, точка пряма найпростіші, квадрат, трикутник, коло, промінь, всі вони були на площині. Тепер у нас розділ стереометрія, це також один із розділів геометрії. Як ви бачите, це геометрія у просторі. У нас тепер будуть об'ємні з вами фігури. Конус, паралелепіпед, або це у нас куб, да? Трикутна призма, циліндр. Будемо з ними знайомитися. Основні поняття цієї теми – точка, пряма і площина. Будуть у нас означення, як і були раніше в попередніх класах, це речення, які розкривають зміст поняття. У нас тепер з'являться аксіоми, аксіом раніше не було, тепер будуть аксіоми, це висловлювання, що приймають без доведень. Це коли не потрібно доводити. І теореми в нас вони були і раніше, це твердження, правильність яких може бути доведено в цій аксіоматичній теорії. Записали ось цю собі схемку, да, основних понять. Переписали, зробили паузу на екрані, переписали. Наступне, тепер вже безпосередньо аксіоми стереометрії. Давайте спочатку подивимося, як будемо будувати площини. У нас площина може бути у вигляді паралелограмчика, ось площина альфа, це грецькі літери. Площину позначаємо грецькими літерами. Ось площина бета, бачите, як хмариночка така. І можна, якщо відомо три точки на площині, то площину можна назвати по трьом точкам. Площина АБЦ. У нас тут три площини альфа, бета і через три точки АБЦ. Її так назвали, вирішили, щоб ви знали просто. Так, відношення належності. Значок належності у нас як українська є схожий, да? Значок неналежності є перекреслена. Так, цей значок це в нас підмножина, це якщо декілька точок лежать в площині, їх можна об'єднати в підмножину і сказати, що вони знаходяться у площині. І давайте запишемо аксіоми. Перша аксіома А1 з малюночком разом. Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, точки, які не належать їй. Ось в мене площина хмаринкою, ось ця альфа вона називається. Точка, яка всередині, точка А, вона належить цій площині, записують А належить значок належності альфа, А належить альфа. Читається як А належить площині альфа. А точка Б поза цією площиною, отже, Б у нас не належить альфа, бачите, перекреслений. Записали, законспектували. Наступна аксіома А2.
Аксіома 2. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по одній прямій, яка проходить через цю точку. Дивимося, ось у мене площина горизонтальна, вона альфа називається. Площина вертикальна, вона бета називається. І вони мають спільну точку тут, то вони, виходить, перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Ви бачите, вони перетинаються по прямій А, її назвали, тому що в них є спільна точка. І записується позначками значок перетину, ось такий у нас холмік. Площина бета перетинає альфа і кажуть, де перетинає після знака дорівнює в прямій А. Бета перетинає альфа в прямій А. Законспектували. Наступне А3. Аксіома третя. Якщо дві різні прямі перетинаються, то через них можна провести площину, до того ж тільки одну. Дві прямі, пряма Б, пряма А, вони перетинаються в точці А. А якщо дві прямі перетинаються, то через них можна провести площину тільки одну якраз. І тут позначками записано, що пряма А перетинає пряму Б в точці А. Да, після знака дорівнює пишемо, де ж перетинається. Або в точці, або в прямій. Тут у нас в точці перетинається. А у нас належить альфа, і Б у нас належить альфа, тому що всередині площини вони знаходяться, отже, вони належать, значок належності пишеться. Так, законспектували. Наступна у нас аксіома. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить у цій площині. Бачите, дві точки А і Б прямої А, вони обидві знаходяться в площині альфа, а отже, це означає, що і вся пряма А належить площині альфа. Так, законспектували. І останнє, через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. У мене три точки А, Б, С, вони не лежать на одній прямій. Якщо їх поєднати олівцем під лінійку, то утворюється трикутник, а не одна пряма. Це означає, що вони не лежать на одній прямій. А отже, за цією аксіомою, через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. І ось її провели, площина альфа. Як ви бачите, площину позначають або паралелограмчиком, або такою хмаринкою, як вам зручніше. Так, зробили конспект, і тепер ми з вами виконаємо деякі вправи з підручника. У нас тут 4 вправи, вони всі легкі, там нічого розв'язувати, шукати не потрібно, вони всі практичного змісту. Будемо малювати.
Я разом з вами виконую ось ці вправи. Починаємо так, вони у вас, вибачаюсь, під іншими нумерацією з вашого підручника. Це я брала із профільного рівня. Вони в нас є тільки під іншою нумерацією в книжці стандартного рівня. Давайте записувати як в стандартному рівні. Це в нас номер 27.1. 27.1 з вашого підручника стандартного рівня математика, да, 10 клас. Зобразіть площину альфа, точку М, що їй належить, і точку К, що їй не належить. Запишіть це за допомогою відповідних символів. І так, починаємо спочатку. Зобразіть площину альфа. Зображуємо. Давайте домовимося зображати площину у вигляді паралелограмчика. Його можна від руки намалювати. Да? У нас площина може ж мати будь-яку форму. І хмаринки, і паралелограмчика, тому, в принципі, можна від руки і намалювати. Позначаємо десь з краєшку, що це площина альфа. Літера грецька альфа, площини грецькими літерами позначаються. Далі. Зобразіть площину альфа є точку М, що їй належить. Якщо точка належить площині, то вона повинна знаходитися всередині. Давайте десь всередині, де вам заманеться, поставили точку М. Так. І точку К, що їй не належить. Якщо точка К не належить площині, то вона повинна знаходитися поза нею. Де завгодно, да, поза площиною ви можете поставити точку К. Тут, або тут, або тут. Все рівно де, тільки щоб вона була поза цією площиною. Тоді вона не буде належати. І тепер запишіть це за допомогою відповідних символів. Записуємо. Починаємо з точок. Точка М знаходиться всередині альфа, тобто належить альфа. Пишемо точка М, значок належності, як українська є, належить. І кому вона належить? Площині альфа. Альфа. Читається М, точка М належить площині альфа. І так само з точкою К. А точка К не належить. К не належить. Значок належності перекреслений площині альфа. Все. Виконали, да, вправу практичну. Потренувалися будувати площини і запам'ятовуємо наші з вами символи належності і неналежності. Так, далі давайте. Наступна. У нас вона йде під іншим номером, не 1.7, а зараз я скажу, це в нас 27.2 з нашого підручника.
Також з порожнім кружечком. Зобразіть площину гамма, яка проходить через пряму А. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Знову ж таки, площину ми домовилися позначати як паралелограмчик, зображувати. Можна від руки. О, з краєчку підписуємо, як називається площина. Гамма. Так, зобразили, яка проходить через пряму А. Отже, пряму А треба всередині побудувати. Ось в мене пряма А, що площина проходить через цю пряму. Тобто ця площина, пряма, вибачаюся, знаходиться всередині моєї площини. Якщо ми через неї проходимо, да? Да. Всередині вона знаходиться. Так, і запишіть це за допомогою відповідних символів. Якщо А знаходиться всередині, то це значок належності. Пряма А належить площині альфа. Все є. Все, що всередині, це значок належності. Все, що поза нею, це значок належності перекреслений, тобто не належить. Так, наступне давайте, останні дві залишилися. Так, давайте я одразу буду їх поруч виконувати, щоб не рухати дошку. Це в нас номер 27.3 з нашого підручника. Зобразіть площину альфа і пряму Б, яка перетинає дану площину в точці А. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Скільки точок прямої Б належить площині альфа. Зобразіть площину альфа. Зображуємо з вами площину. Домовилися з вами, що будемо зображувати у вигляді паралелограмчика. Від руки його можна побудувати, але краще, звичайно, під лінійку, але мені швидше від руки. Так, в куточку називаємо, ця площина називається альфа. Так, і пряма Б її треба зобразити, яка перетинає дану площину в точці А. Тобто в мене пряма десь звідси починається, йде, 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 йде до площини, оп, перетнула в точці А, проколола, да? Нібито уявляєте, що площина – це в нас хустиночка, тканиночка, а пряма Б – це голочка. Ось проколили в точці А ту частинку прямої, яку ми не бачимо пунктирчиком, а потім ми починаємо її бачити. Знову можна суцільною прямою.
О, це в нас пряма Б. Підписали біля прямої. Ось в мене пряма Б перетинає площину в точці А. В одній точці. Записуємо за допомогою символів. Пряма Б перетинає значок перетину, площину альфа, і де саме вона перетинає, пишеться після знака дорівнює у точці А. Читається Б перетинає альфа в точці А. Скільки точок прямої Б належить площині альфа? А одна точка А. У мене тільки одна ця точка лежить на площині. Тут в мене воно зверху, воно не на площині, це зверху, це нібито голочку. Да, ми проткнули голочкою тканинку. Тут дирочка. Ось ця тільки дирочка належить моїй площині, моїй тканинці. Сама голка не належить, тільки дирочка належить. Дирочка у нас називається А, отже, у нас з вами А належить площині альфа. Цю стрілочку не малюю. Все. Скільки точок? Одна. Одна точка. І останній номер у нас 27.4 з нашого підручника. Зобразіть площини бета і гамма, які перетинаються по прямій С, запишіть це за допомогою відповідних символів. Будуємо по черзі кожну площину. Так, давайте я колір якийсь візьму інший. Ось в мене, давайте навіть отак от побудую вам, напевно. Площина бета. Раз, два, три, чотири. Отак, от, щоб було видно гарненько. Зараз я зроблю за допомогою інструмента, а не від руки. Так, ось площина в мене бета. І площина гамма, які перетинаються по прямій С. Давайте тепер гамму побудуємо. Так, зараз. Раз. Якщо вони перетинаються, то це ж означає, що в них є спільна пряма. Так. Опа. О. Бачите? Дві площини перетинаються. Ось в мене площина Б перетинає площину у нас гамма. Якщо вони перетинаються, це означає, що вони мають якийсь спільний елемент. Тут навіть підсказка. Якщо перетинаються по прямій С, то це означає, що пряма С у нас спільний елемент. Обрали на площині Б пряму, ось я обрала ліву сторону цього паралелограмчика, назвала її С, і тепер ми бачимо, що у нас з вами площина бета перетинає площину гамма в прямій С. Ось вони по прямій перетинаються, як ви бачите, да? Записуємо з вами, що площина бета перетинає значок перетину площину гамма, і після знака дорівнює пишемо де саме. Якщо сказано, де перетинає, то пишемо знак дорівнює і вказуємо по прямій С. Якщо не вказано, де перетинає, то просто бета перетинає гамма і все. Так, ну і все. На цьому все. Наступного разу ми з вами продовжуємо працювати з аксіомами стереометрії, тільки будуть вже їх наслідки. І розв'язувати будемо вправи такого характеру. Зображувати будемо. Так, ну все. Хто працює у нас за цим відео, то у вас зараз з'явиться домашні вправи із підручника, аналогічні до класної роботи. На все добре, до побачення.